Дуже було приємно отримати від дійсно, ну, від улюбленої марки, скажімо так, непоганий подарунок. Я думаю, що дружина була дуже сильно задоволена цьому.
Так, звичайно, виходячи з тих обставин, в яких ми зараз живемо, то це було такий вихід, дуже давно ми нікуди не виходили, і це, ну, реально круто, дякуємо.
Да. Да, дуже дякуємо вам.